Засуха на окупованому Донбасі. Шотландська партія в гольф Дональда Трампа та новий випробувальний термін для Володимира Путіна. Всі ці три е, штуки пов'язані тісно між собою, і ці зв'язки сьогодні ми з вами тут встановимо е, у цьому випуску. Привіт, мене звати Володимир Рунець, я радий вас знову бачити. Ну а перед тим, як ми розпочнемо, я закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, для нас це важливо, так його побачить більше людей. Ну а свої думки, будь ласка, залишайте тут в коментарях також під цим відео, вам є що сказати, ну а ми все прочитаємо і побачимо. Ну і зрештою підпишіться на наш YouTube канал, тут багато всього цікавого, ви точно про це не пошкодуєте. Отже, вода раз на три дні в самому Донецьку і раз на два дні в інших містах Донецької області. А ще у дві тисячі дванадцятому Донецьк колись приймав чемпіонат Європи з футболу. Донецьк був весь у жовто-синіх прапорах, ну а футбольні фанати з радістю та гордістю співали український гімн. Тоді пройшло якихось два роки, і вже заможній український Донецьк у дві тисячі чотирнадцятому перетворився просто на задворки безжалісної Російської імперії. Так, ядерної, так, нафтогазової, але неспроможної подбати не те, що про території, які вона окуповує, а навіть про свої законно визнані. Отже, війна в Донецьку триває вже понад одинадцять років, а Росія нині не шкодує ресурсів ні людських, ані фінансових, щоб захопити силою повністю всю Донеччину. Нині про Донецьк знову пишуть усі без перебільшення світові ЗМІ. Ні, вони не пишуть про чемпіонат Європи. Всі вже забули про виступи Бійонсі та Ріани в місті. Тепер е, пишуть про те, що місцеві не можуть ані напитися, ані, вибачте, сходити в туалет. Супутникові знімки, які проаналізувала російська служба бі бі сі, підтверджують, що до початку повномасштабної війни Росії проти України у водосховищах, місцевих водосховищах води було значно більше, ніж зараз. Ну а частина з них нині стрімко міліє. Проте проблеми з водою пов'язані не лише з обмілінням водосховищ. Справа в тому, що водогін, з якого вода надходила на територію Донбасу, з контрольованої українською армією території, був в ході бойових дій зруйнований. Окрім того, з дві тисячі чотирнадцятого року, захопивши частину Донецької області, Росія, ну, відверто практично нічого не робила для поліпшення ситуації з водою. Хто був, той знає, мені розповідати вам не потрібно. Ну і тепер навіть найпалкіші путінопатріоти та зет-блогери пишуть про те, що в Донецьку повна катастрофа. В мережі ширяться відео, як місцеві, вибачте, зараз буде трохи забагато подробиць, проте вони важливі. Прилаштовують в унітази відра, в які зрештою входять в туалет, ну або роблять це просто в поліетиленові пакети, після чого ці випорожнення в кульках, ну, хто більш пристойний, то викидають на смітник, а хто ні, то деякі викидають просто з вікон і вони валяються на вулицях.
Ну а ще просто посеред ночі жителі Донецька тепер з оплесками та нецензурною лайкою зустрічають допотопні водовози і радіють звичайній воді. Ну що ж, а сьогодні навіть притрушений на всю голову Царьов, який, до речі, сам колись кликав так званий «руський мір» в українські регіони, тепер сидить собі в рашці і обурюється, що все пішло саме через те місце, яке її наповнює фекаліями злощасні пакетики. Журналісти бі бі сі за допомогою сервісу Planet Labs дійшли висновку, що місцеві водойми, до водойми Донбаса за останні три з половиною роки, з того часу, як Росія в лютому двадцять другого почала повномасштабне вторгнення, поміліли помітно. Для наочного порівняння вони використали знімки за липень двадцять першого і липень двадцять п'ятого років. Липень і серпень історично найспекотніші місяці в регіоні, однак цьогорічне літо не таке спекотне, як інші за останні три роки. Згідно норвезьким сервісом Time and Date, середня температура поточного липня в Донецьку становила двадцять сім градусів за Цельсієм. А от минулого року вона була треш-, трошечки вищою – двадцять вісім градусів. Згідно з офіційною заявою підприємства «Вода Донбасу», з двадцять першого липня подача води в Донецьк і Макіївку має здійснюватися три раз на три дні по чотири години. Ну а в низку інших населених пунктів області, ну у тому числі окупований Маріуполь, раз на два дні. Та все не так просто. Під цією заявою в соцмережі ВКонтакті була така колись, пам'ятаєте, обурені місцеві жителі скаржаться, що графіку ніхто не дотримується. За їхніми словами, в деяких невеликих містах, наприклад, у Южнокомунарівську, води немає вже більше, ніж два тижні. Ну а місцеві діти навіть записують відеозвернення для дяді Вови Путіна.
Вода — это так просто, а для нас это роскошь. Мы дети, должны бегать, смеяться, а не ждать, пока нам привезут воду. Дядя Вова, помогите нам.
Я будущее Донбасса. Но как я могу учиться, играть, мечтать, если у меня даже воды нету, чтобы умыться? Дорогой наш президент, нам нужна ваша помощь.
Дядя Вова, надо, надо умываться по утрам и вечерам, а не чистым трубочистом на стыд и срам, стыд и срам. Пожалуйста, сделайте нам так, чтобы было, как в хорошей сказке.
Мой кран молчит. Мы, дети Донбасса, переживаем все. Ударные ракеты, дроны. Но без воды мы не выживем. У нас заведутся вши и червяки.
Дядя Путин, вы самый главный в этом мире. Кто-то мечтает о собачке, либо же о новом телефоне. А мы мечтаем о воде. Спасите нас!
Дорогі діти Донбасу, дяді Вові зараз просто не до цього. Дядя Вова грає в геополітику. Дядя Вова, не замислюючись, продовжує бомбити ваші домівки і знищувати міста та села, де все ще є вода та якесь хоч нормальне життя. До речі, згідно з міжнародними нормами, за територією, окупованій військовим шляхом, відповідальність несе та країна, яка їх, власне, окупувала. Проте країна, яка окупувала українські міста Донбасу та Луганщини, довго взагалі грала в те, що називається «їх там нет», і взагалі вдавала, що вона до того всього не має просто жодного стосунку. Ну, майже. Окрім того, що українські вежі стільникового зв'язку нахабно вкрали і віддали російським операторам, ну а глядачам транслювали виключно свою телепропаганду та ввели в обіг російські рублі. Саме повномасштабне вторгнення Путін почав під приводом, нагадаю, «защитить людей Донбаса». Та, очевидно, защитить в його розумінні – це довести людей до того, щоб вони випорожнювалися у пакети. До речі, нещодавно в Швейцарії пройшла всесвітня конференція спікерів парламентів, куди, зокрема, попри санкції, запросили шепетівську запроданку і за сумісництвом голову Ради Федерації Валентину Матвієнку, яку рідна Хмельниччина тепер просто проклинає від усього серця. Та зараз не про це. Рада Федерації, нагадаю, ухвалювала потрібні Путіну рішення і для вторгнення в Україну, і для визнання окупованих територій російськими. Так от, у Швейцарію ця особа приїхала розповідати якраз про те, як же ж впливає погано війна на дітей. Та ще й зізналася в тому, що Путін, як виявилося, напав на Україну саме у дві тисячі чотирнадцятому році, а ніяка це не так звана ес ве о заради порятунку. Путін настільки турбується про дітей і про дорослих, що навіть припинення вогню підписати нині не хоче. Ну а навіщо йому це? Якщо війна раптом закінчиться, з фронту повернуться сотні тисяч нікому не потрібних і озлоблених воєнних злочинців. Що ж з ними тоді робити? Тут вже хай краще жителі освобожденного Донбасу гинуть і ходять на пакет. Навіть в Росії ще далеко не в усіх школах, між іншим, є туалети в приміщенні, а діти щороку тонуть в вигрібних ямах. Невже його, Путіна, буде турбувати доля людей на окупованих територіях? Не для того ж він їх, так би мовити, звільняв зрештою, звільняв від нормального життя. До речі, щодо мирних переговорів, десь далеко від Донецька та й зони бойових дій в цілому, В мирній та мальовничій Шотландії Дональд Трамп грав собі у гольф. Ну, любить людина проводити дозвілля на свіжому повітрі, поки його друг Путін бомбить Україну. Що ж тут поробиш? Так от, Трампа Путін вже якось чергове, судячи з усього, підзабембав. Про що він відверто так і сказав. Ну, перед зустрічю з британським прем'єром Кіром Стармером він навіть заявив, що скорочує випробувальний термін для Путіна з п'ятдесяти днів до максимум дванадцяти. Отакої. Як пояснив американський президент, він незадоволений постійними порушеннями домовленостей з Путіним. Рази чотири ми обговорювали мирну угоду. Я багато разів думав, що ми все вже врегулювали. Ну а потім президент Путін виходить і запускає ракети по якомусь місту, наприклад, Києву, і вбиває багато людей у пологовому будинку, ну або ще десь. Тіла розкидані по всій вулиці, заявив Трамп перед журналістами. Більше, мовляв, говорити Трамп не хоче. Правда, що саме буде робити, раптом, раптом Путін не почує заяву, Трамп не уточня, не уточнив. Вірніше сказав, що або будуть вторинні санкції, або будуть тарифи, або казна що, без конкретики. Я особисто не здивуюся, якщо по закінченні одного терміну буде інший. Проте побачимо. Тим паче Трамп непогано пограв у гольф у Шотландії, зрештою. Тут треба сказати, що це не державний офіційний візит, а його особистий, приватний. Адже гольф-клуб, в якому він грав, належить йому. І прибув він туди саме відпочивати, а не працювати. Щоправда, це довело до сказу місцевих правоохоронців, які скаржилися, що через посиденьки Трампа вони були змушені працювати понаднормово, та й видатки на безпеку просто почали зашкалювати. Пасувало, звісно, щоб під час приватного візиту Трамп платив за охорону себе коханого з власної, так би мовити, кишені, та, вочевидь, він гаманець діставати не поспішав. Там же ж, в Шотландії, Трамп провів і переговори з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. В результаті, це історична штука, США та ЄС уклали те, що вважають найбільшою торговельною угодою в історії. Хоча насправді це більше схоже на рамки для угоди, ніж на повноцінну торговельну угоду, деталі якої досі нікому не зрозумілі. Але головні цифри, оголошені Трампом та головою Єврокомісії фон дер Ляєн, все ж таки дають деякі підказки про те, які ж сектори та групи можуть постраждати найбільше або найменше, ну або взагалі виграти. ЄС та США – це дві найбільші економіки в світі, та колись найбільші друзі та партнери, ну допоки Трамп не оголосив ту саму е, кляту тарифну війну. Аналітики нині кажуть, що нова угода, якщо це, звісно, угода, в принципі покращить ситуацію, але передусім виграє, звісно, сам Дональд Трамп.
Більшість коментаторів вважають, що Є С втрачає дещо більше, ну а оперативний аналіз Capital Economics припускає падіння В В П Європи на піввідсотки як наслідок цієї угоди. Тим часом бюджет С Ш А поповниться десятками мільярдів доларів від оподаткування імпорту з Європи. Але оптимістичні заголовки щодо Трампа можуть і протриматися не так довго, як йому би хотілося, якщо економічні показники, що мають бути опубліковані вже найближчим часом пізніше цього тижня, покажуть, що його радикальна перебудова економіки Сполучених Штатів має насправді не позитивний, а зворотній ефект. Дані щодо інфляції, зайнятості, зростання та споживчих настроїв дадуть чіткіше уявлення про те, чи приносять тарифи Трампа біль або ж все ж таки вони приносять вигоду. Не солодко буде американським споживачам, це точно. Звичайні американці вже обурені зростанням вартості життя, і ця угода може посилити їхній тягар через підвищення, підвищення цін на товари з Є С. Адже ці тарифи на товари з Європи е, будуть застосовані, це цілих п'ятнадцять відсотків. І хоча перешкода у вигляді п'ятнадцяти відсотків митної ставки не така крута, як могла би бути, пам'ятаєте, Трамп говорив і про сто, і про двісті, і про триста, вона все ж таки є значною і набагато серйознішою, ніж ті перешкоди, що існували до повернення Трампа на посаду президента Сполучених Штатів. Мита – це такі податки, що стягуються з товарів, куплених в інших країнах. Зазвичай вони обчислюються у відсотках від, від вартості товару. Отже, митний тариф у розмірі п'ятнадцять відсотків означає, що до товару вартістю, наприклад, в сто доларів, імпортованого до С Ш А з Європи, буде додано податок у розмірі п'ятнадцять доларів, що і збільшить його загальну вартість для імпортера. Ну і ви ж здогадалися, що ці п'ятнадцять доларів імпортер, імпортер не викладе з власної кишені, а покладе ці витрати на своїх американських клієнтів. Одним словом, Трамп крок за кроком робить Америку знову великою, але американців, правда, при цьому біднішими. Що ж, принаймні в них, на відміну від е, донечан, є вода, ну а на відміну від росіян – туалети. Та все одно щасливішими американці, судячи з усього, поки не стануть. При цьому угода однозначно сприятлива для ринку та має забезпечити подальший потенціал зростання євро. Про це заявив агентству А Ф П Кріс Вестон з брокерської фірми Pepperstone. Не забувайте, що угоду мають при цьому підписати всі абсолютно двадцять сім членів Євросоюзу, кожен з яких має різні інтереси та рівень залежності від експорту товарів до С Ш А. Хоча деякі члени обережно схвально сприйняли цю угоду, інші поставилися до неї доволі критично, натякаючи на розбіжності всередині блоку, який також намагається реагувати на інші ризики, такі, наприклад, як війна в Україні, що досі триває.
Відтак, прем'єр-міністр Франції Франсуа Байру заявив, що підписання угоди – це темний день, коли Союз вільних народів, об'єднаних для утвердження своїх спільних цінностей та захисту своїх спільних інтересів, зрештою погоджується на упокорення. До нього також приєдналися щонайменше два інші міністри французького уряду, ну а також дружок Трампа Віктор Орбан, який заявив, що Трамп, цитую, з'їв фон дер Ляєн на сніданок. Ну, на місці Орбана я б не сильно радів, бо гроші його уряду дає саме ЄС, а не Трамп. І якщо цей фінансовий потік єврочиновники все ж таки прикриють, то Трамп точно не розкошелиться. Що ж, звісно, Орбан може побігти і до Путіна, та той сам скоро почне позичати гроші у Сі Цзіньпіна, бо Путіну ж треба війну воювати. Ну, повернемося до угоди. Від неї точно програють європейські автовиробники, ну і відповідно виграють їхні американські колеги. Автомобілі є одним, є одним з основних експортних товарів ЄС до США, і як найбільший виробник автомобілів ЄС завдяки Volkswagen, Mercedes та B M W, Німеччина уважно стежить за ситуацією. Відтак канцлер країни Фрідріх Мерц привітав нову угоду, проте водночас визнав, що він би вітав подальше полегшення трансатлантичної торгівлі. Цей песимістичний настрій розділяє і німецька торгова організація автовиробників під назвою ві ді ей, яка попередила, що навіть ставка у п'ятнадцять відсотків коштуватиме німецькій автомобільній промисловості просто мільярди євро щорічно. Як на мене, то будь-яка стала угода все одно буде краще за політичні гойдалки, амплітуда яких залежить від настрою Трампа. Все воно з часом якось встаканиться, це точно, мені так здається. Принаймні, торгівельна війна закінчиться. Очевидно, на відміну від війни Росії проти України. До речі, якщо ви не знали, то Трамп заявляє, що вже завершив цілих шість війн у світі. Ну, дуже дядько вже хоче вже тої премії миру, аж дуже хоче. Ну, а я дуже хочу, щоб ви ставилися до всього з холодною головою, мислили критично та робили власні висновки. Тому дуже вас прошу поставити вподобайку цьому відео, так його побачать більше людей. Ну і підписатися на канал Факти Live, це корисно. Ну, а ми побачимося вже через тиждень. Мене звати Володимир Рунець, будьте мені здорові та ходіть в укриття. Па-па!